Костю, що ти знаєш про фудполотна?
Так. О, я знаю одного майстра, який такі фудполотна робить, пальчики оближеш.
Ха-ха.
Ага, ага.
Я навіть знаю, на кого ти натякаєш.
<laughs> Та-та-та-та-та. Але якщо серйозно, то на думку спадає лише Арчимбольдо.
А, так, італійський художник створював портрети, ніби складені з різних продуктів. Ну, він дійсно крутий. Але героїня нашого наступного сюжету не менш крута, до того ж наша сучасниця, до того ж співвітчизниця.
Вона теж викладає портрети з винограду та огірків?
Ні, е, львівська художниця створює фудполотна в три де. А, я сподіваюся, що ти не дуже голодний, бо їх буквально хочеться з'їсти, коли дивишся.
Ну.
Давай дивитися.
Картини, що пробуджують апетит. три де-картини, які реалістично відтворюють вигляд і текстуру страв, створює львів'янка Христина Кунанець. Малює українка на полотні у формі тарілки, а відео творчого процесу збирають у тіктоці мільйони лайків.
Ну, це ще не, не кінець, ще має бути три де деталь, напевно, це буде сметанка тут. Можливо, ще добавлю чесничка об'єм. Це на робота на етапі процесу створення.
Малюванням Христина захоплювалась від самого дитинства, однак її мрію стати художницею батьки не сприймали всерйоз. Тож дівчина пішла на компроміс і вступила до Львівської політехніки, де навчалася за напрямом дизайн.
Закінчила, закінчила магістратуру, але паралельно з тим постійно малювала, малювала.
Дизайнеркою Христина так і не стала. Продовжувала експериментувати з фарбами, працювала асистенткою у відомих художників. Однак реалізувати свій творчий потенціал дівчині вдалося лише кілька років тому.
Коли почалась коронавірус, дуже було багато вільного часу. Я от зайшла, допустимо, на український сайт продажу книг. І всі книги, які були по маркетингу, скупила, прочитала.
Христина підійшла до створення картин з погляду створення бренду. Так художниця дійшла висновку, що вдалою темою для творчості може стати саме їжа.
Я обрала малювати їжу, бо застолля і їжа є у всіх культурах світу, при всіх заходах. Це романтична частина, що от я хочу приносити людям задоволення.
Спершу дівчина створювала класичні картини смаколиків і постила відео процесу в TikTok. три де-деталі з'явилися випадково.
Був момент, коли я малювала, от я не пам'ятаю, напевно, ну нехай буде шоколадний тост, тост з нутеллою. І в той момент, коли треба було промалювати всі бліки, тіні, як лежить масло реалістично, Я облінилась. Я думаю, боже, це так довго. І, да, і я думаю, хм, а що якщо просто накласти більше краски і зімітувати оце нанесення нутелли? Я зробила таке відео, все супер, люди сказали клас.
Окрім візуального ефекту справжньої їжі, у відео Христини з'явились іще й звуки. Коли дівчина наносить на зображення тосту фарбу у вигляді масла, складається враження, наче хліб справді хрустить.
Це реальний звук нанесення оцієї структурної пасти на полотно. Просто наш мозок, напевно, собі якось там його е- підтягує під реальний, і ми собі візуалізуємо. <laughs>
Свої роботи Христина продає через соцмережі та інтернет-платформу. Апетитні картини українки здебільшого замовляють іноземці.
Більше тридцять процентів моєї аудиторії – це Сполучені Штати, тому найбільша частина продажів йде на Сполучені Штати, і пізніше вже Європа, Австралія, в Дубаї багато купували.
Також Христина може похизуватися колабораціями зі світовими брендами. Художниця створювала смачні відео для таких компаній, як Zara та Dunkin' Donuts. А в Тіктоці за творчістю українки стежать понад півмільйона користувачів.